Слава жінкам татарського народу!
Слава! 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 Татарському народу!
Слава! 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 Татари герої! Ми єдині! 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 Нас не роз'єднати! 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 Кримські татари це українці! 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 Нас не подолати! Разом нас багато! Нас не подолати! Україна єдина! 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 Путін вон! Путін вон! Путін вон! Путін вон! Путін вон!
Українська мовна телекомпанія «Столиця». Доброго дня, шановні наші глядачі. Ви бачите, зі мною знаходиться тут, представтесь, будь ласка.
Кади Исмаил, сам уроженец Сирии, но я жил в Крыму двадцать лет, сейчас работаю в Киеве. Моя жена крымская татарка. Мы за мир, мы за стабильность, мы за единую Украину, мы часть этого общества, мы надеемся, что мы победим, потому что за нас весь мир.
Вы можете пару слов сказать вот, относительно вот такого митинга женщины, мужчины, крымские татары, которые здесь на площади и вот пришли сюда для того, чтобы услышать, что мы их поддерживаем?
Мы собрались здесь, чтобы, чтобы доказать, мы за единую Украину, мы за единую сильную Украину, мы не хотим идти в Россию, мы хотим жить в этой стране, где все люди любят друг друга, живут друг с другом дружно, мирно, понимают друг друга. Мы уже понимаем это, поэтому мы пришли сюда э, поддерживать крымско-татарскому народу, поддерживать Крым. Крым — часть украинской земли, была, есть и будет.
Я приехал из Москвы сегодня.
К нам на Майдан.
Да.
Вы хотите э, поддержать наш украинский народ из-за того, что нас, нас водят руками в Россию, да?
Да. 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 Да, все верно.
Понятно. Что вы думаете, как все это, на, ва- на вашу точку зрения, должно э, завершиться?
Ну, я считаю, что то, то, что сейчас какие-то люди непонятные находятся в Крыму, да, я не знаю, откуда они там появились, да, это уже под народный знак, и прочее, они должны оттуда уйти, это должно прекратиться. И опять-таки, а любые референдумы и прочее должны проводиться исключительно в законном порядке. То, что шестнадцатого планируется, нелегитимно. Это противоречит как российским законам, так и украинским.
Спасибо вам огромное за поддержку. Мы вас любим и уважаем. Спасибо большое.
Да, люблю свою країну, люблю татар. Україна єдина, все буде добре.
Представтесь, будь ласка.
Живу в Києві сім років, але сама з Луцька. Була на Майдані з перших днів, допомагаю і думаю, що все в нас буде добре.
І теж сьогодні прийшли підтримати татар, підтримати Крим.
Звичайно.
І теж підтримуєте цих жінок, які просто для вас так емоційно виступають. Як вас звати?
Оля.
А ви, ви чим займаєтесь по спеціальності?
Я інтерн, дитячий хірург.
Дитячий хірург. Ви давно на Майдані?
двадцять першого листопада.
двадцять першого листопада.
Побачили це все, перебули це все, пережили. Надіємося, що далі буде все добре і буде мир.
Ну, на Майдані надаєте медичну допомогу постраждалим, так?
Так. Спочатку були в профспілках, потім в Михайлівському, потім на Майдані на тут Незалежності, біля Архангела Михаїла.
Багато людей звертається до вас.
Дуже багато. Ну зараз на даний момент вже менше, тільки перев'язки не залишилися.
Скажіть, пані, як, на вашу думку, ми тут зустріли психолога відомого, зараз потрібна психологічна допомога людям?
Звичайно.
Потрібно.
І не, і не тільки постраждалим, а просто тим людям, які живуть в Києві.
Які чекають своїх чоловіків десь вдома, в Луцьку і в інших містах України, в Криму і все таке інше.
Так, звичайно. Звичайно. Просто простим людям. І маленьким дітям, і старим, і всім.
Спасибі вам велике.
І вам велике. Все буде добре. Все буде добре.